Хлопці, сьогодні ми робимо огляд автівки, яка завелика навіть для мене. От покажи тут, як я сиджу. Дивіться, вона велика! І це вона ще наполовину тільки відідвинув, від'їхало крік, <laughs> відсунув, так, наполовину. Але вона завелика для мене, бо це, щоб ви розуміли, це кастомний Dodge Ram 1500, 5,7, дивіться, 5,7 Hemi. І це кастомний проєкт одного мого товариша. Це Green Ram БОМБА. От давайте покажу тут. Бачите, в нього номери БОМБА. <laughs> Знаходиться він у Запоріжжі. Воно, мій батончик. Отам, бачили, мій батончик, а тут бомба. Ну так, батон і бомба. Саньок, а ну підходь сюди. Про те, що це за автівки, ми поговоримо трохи пізніше. Зараз ми помучимо мого товариша. Так, в нього увімкнено мікрофон. Замучимо, що конкретно у цій автівці ви зробили. Бо я бачу дуже багато відмінностей від оригінального Dodge Ram. Я бачу відразу тут фари вже інші, тобто цей Хемі. Ви його купили на аукціоні, так? Це Америка. Що було пошкоджено, по-перше?
Пошкоджено було мінімальне заднє колесо з мостом. То бишь поменяли задний мост полностью в сборе для того, чтобы уйти от всех деформационных моментов. Все, по кузову.
Хлопці, давайте так, за мову, щоб не слово, бо хлопці переходять, і мені було важко, їм ще важче. За мову тільки слова підтримки, будь ласка.
Безпека була ціла, автівка була повністю ціла, і це був принципіальний підход для того, щоб вона була не то, ні перевертиш, ні биток. Да.
Тобто вона ціленька була, лише заднє колесо. Якого кольору вона була? Бо я розумію, що це не оригінальний кольор.
Асфальт.
Асфальт такий сіренький, сіренький. Що ти в ньому зробив?
Ну, давай начнем с того, что он был старпердовский вариант, такой вот чисто старый американский пикап.
<laughs> Як американці полюбляють.
Да. А у нас була задумка зробити щось індивідуальне, тому ми знайшли, це не чисто наш проєкт, ми знайшли в Америці доволі таки гарний проєкт, котрий я тобі показував, і максимально приблизили своє авто до того проєкту.
Ага. Ну, фотки ви зараз бачите, я там накидаю вам фоточок.
Що зробили? По-перше, замовили гарну дорогущу оптику.
Покажи, яка вона прикольна. Це LED. А ну вмикай, відразу вмикай оптику. Це, як вона світиться, потрібно бачити. Потрібно бачити, бо... Тобі ключа дать?
Да.
<laughs> Бачите, фігня, яка навіть без ключа не заводиться, так? Ну вона... Вау, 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 дивись! Це просто бомбезно, а? Я хочу це познімати.
Просто, просто офігенсько. Дивись так. Ой-ой-ой-ой-ой, а? Мидятина яка. Красиво, це дуже красиво. Це дуже красиво. Так.
А потім ми віддали цю автівку нашим гарним друзям з Люмару. Це салон детейлінгу в місті Запоріжжя. Зробимо їх хлопцям маленьку рекламу. І показали їм проєкт, і вони нам затягнули його в хорошу, дорогу плівку, бо ця плівка на цій автівці вже другий рік.
Це бронеплівка чи просто?
Так.
Це бронеплівка.
Другий рік. І подивись на її стан.
Просто.
Це дійсно гарна плівка. Потім ми зробили антихром, потім ми зробили полку.
А тепер давай. Стій, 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 стій. В мене питання. От відразу в мене питання. Тут я бачу. Так, а ну вимикай свою там балалайку. Тут я бачу салон не схемі, тут Limited я бачу.
Так.
Салон не її.
Так, салон ми взяли з іншої автівки, самий-самий дорогой.
Ага.
Єдине, що ми не встановили, це мультимедію та приборну панель.
Але це наступний етап.
Але
Це наступний етап, бо у цього проєкту це, я розумію, 2 на 4 формула, так? У нас автівочка.
так,
Це задньоприводна. Давайте свої там ці ремарки про задніпривідних, будь ласка, залиште там собі. Це задньопривідна автівка. Ми зараз поговоримо ще про ці авто досить багато. Але що ви задумали, розповідай.
нам було цього мало, що ми зробили, і ми задумали інше. Ми купили ще <laughs> один такий Dodge Ram на аукціоні, більш новенький 22-го року і з повним привідом.
Ага, а тепер основний. Повний привід. А знаєте для чого? А ну кажи. Бо вони, ну давайте я скажу. Бо вони хочуть на цей конкретно Хемі, на 5,7, завести повний привід, перекинути з нього. У тебе вже підготовлено під повний привід тут все? Ти просто...
Так, он уже шайба стоїть уже, все.
Все стоїть. Добре. І ще й хоче змінити, як його?
Приборну панель, мультимедіа, головний.
Ну, головний пристрій, мультимедіа. Справа у тому, що у більш нових комплектаціях, у більш жирнючих таких комплектаціях, як Саньок, там стоїть 12-дюймові вже головний пристрій 12-дюймовий, і просто це буде класно. Більш тут ти нічого робити не будеш.
Короче, хотели мы сделать TRX. Но так как TRX стоит 150-170 тысяч долларов, мы решили сделать бюджетную автівку шоу-кар.
Коротше кажучи, вони хочуть зробити собі TRX. <laughs> Не знаю, як це.
А ти знаєш, що є комплект, кстати, на 5,7, на 6,4, який розвиває мощність 700 лошадей?
Ні.
І це стоїть десяточку доларів в Америці, приїжджає, ставим і їдемо далі.
Скільки це?
Давай купимо.
<laughs> Да я уже TRX, скорее всего, куплю. Эту машину мы доделаем до логического завершения.
Ви її будете продовжувати.
Еще бы спарочку, конечно, поставить. А ты покажешь видео, которое, да?
Так.
Там спарка просто, да.
Є відос, там спарка ззаді стоїть. Це колеса такі, знаєте, великі, подвоєні. Це просто крутелезно виглядає. А чому ти не можеш поставити?
Расширитель арок надо с 3500. Это версия 1500, а на 3500 идут вот такие расширители. Ну, надо что-то по оригиналу ставить, не лепить говно. Вот такие расширители. И тогда ставим спарку, и тогда вообще огонь.
Ех, ех. Коротше кажучи, давайте так, ми відпускаємо Санька, будемо дивитись її далі, розповім про неї. Так що, Сань, дякую тобі.
Да.
Ми давайте залишаємось.
Катайтесь.
Ну і що я хочу сказати, ця автівочка продається. Продається і у такому вигляді, і у вигляді вже, якщо кастомний, дочекаєтесь. Посилання на автівочку є у опису під цим відео. Звісно, за промокодом «Мамкін автоексперт» просіть знижку, дадуть вам знижку, повірте. Так що ще й знаєте, що нам потрібно зробити? Підписатися та натиснути дзвоник. А ще в нас на каналі розігрується 70 літрів палива для першого місця, 30 літрів палива для другого і деякі інші призи будуть. Ну, а ми поїхали по самому цьому раму, ну і по серії. Це RAM 1500, саме цей був випущений у 2019 році. Давай, показую, я буду розповідати про нього. Він доступний у двох типах кабини, Quad Cab і Crew Cab, тобто подвійна кабіна з двома варіантами довжини кузова, короткий 5,7, а був ще, що саме цікаве, 6,4 метри. 6,4 метри, просто довгий. Тепер давай так. Це 4, ну, 2 на 4 формула, тобто тут ведучі колеса задні. Був ще варіант на повному приводі 4х4, і стандартно вона оснащується восьмиступеневою коробкою, автоматичною коробкою передач TorqueFlite. До речі, ніяких варіаторів чи механічної коробки передач на такий варіант не було. Тобто на цих автівках їх просто-напросто не було. До 2019, ну, у 2019 році випускались і більш старі, скажімо так, варіації на шестиступеневому автоматі зі схожими двигунами. Про двигуни зараз поговоримо. У даній автівці встановлено, як я і казав, 5,7 літровий V8 Hemi на 395 кінських сил. Ну, це тут потужний атмосферний двигун, звісно. До речі, при належному технічному обслуговуванні раз на 15 тисяч, використанні оригінальних якихось, скажімо так, розхідних матеріалів, ресурс даного двигуна, ну, безпроблемний пробіг, скажімо так, до 400 тисяч просто не виникає ніяких проблем. І, в принципі, на форумах ми моніторили форуми, моніторили звичайні проблеми для цієї автівки, і ніяких проблем з цим двигуном не виникало. Тобто після 400 тисяч там щось там починало Починались якісь дрібні ремонти. Також базові не кастомні комплектації були з 3,6-літровим V6 Pentastar на 305 кінських сил. В пізніших версіях для нового вже Dodge Ram з'явився ще 3-літровий V6 EcoDiesel на 260 кінських сил. Ну, це у версії 2020 року. Хоча він і був, скажімо так, відзначався крутячим моментом високим, але ну таке собі. Для Америки дизель це не є таким, знаєте, поширеним якимсь явищем. Там більш при їх ціні на паливо більш перевагу віддають саме бензиновим двигунам. Слухайте, ну навіть були версії з додаванням системи e-Torque. Це 48-вольтовий стартер-генератор, який додавав потужності, і, в принципі, його реалізація була спочатку для системи старт-стоп, але почали випускати такий так званий м'який гібрид. Єдина проблема, яка була у 5,7 двигунах, це було передчасний знос штовхачів клапанів, як вони називались. І якщо там не виправити її, ну, не виправити було її вчасно, то могло привести до заміни колінчатого валу. Але ця проблема була саме виявлена у перший рік випуску цих автівок, і потім її просто прибрали, ну, скажімо так, виправили цю проблему, і більше з цими двигунами ніяких, скажімо так, ні дитячих, ні серйозних хвороб не було. Тобто дуже-дуже надійні. Ну, давайте так, витрата палива. Чесно, 18-20 літрів. 18-20 літрів, але ще крокодил який. І ви повинні розуміти, що якщо ви берете таку тачку, то 18-20 це ще й нормально. Бо тут є система вимкнення МДС, начебто, не пам'ятаю, як вона називається, напишіть у коментарі, МДС вимкнення котлів. Були ще у перших роках там деякі проблеми з 12-дюймовою системою, з недостатнім клімат-контролем, який, виявилось, можна виправити за допомогою перепрошивання, і герметичністю третього ліхтаря. Але це все було виправлено практично у перший і другий рік випуску, і ніяких, там була одна якась відзивна кампанія невеличка. Так, ще знаєте, яка проблема була? Також у перший рік випуску цих автівок було передчасне розряджання акумулятора, бо сам був по собі, ну там була деяка проблема в електриці, і сам по собі акумулятор був досить слабкий. Потім вони теж це прибрали. І у більш пізніх версіях цієї автівки практично не було, скажімо так, цих дитячих хвороб. І дійсно вийшла дуже крутелезна автівка. Давайте тепер поговоримо про габарити, розміри і комплектації. Значить так, довжина від 5,91 до 6,14, ширина кузова 2,08 метра, потім висота близько 1,7, ну, 1,97 до 2 метрів, залежно від коліска і підвіски. Колісна база варіюється між 3,57 метрів до 3,9 метрів. І у залежності від цього його вага досягала від 2,3 до 2,4 тонни, там 2,2, 2,4, десь так.
Грузопідйомність до 850 кг, від 750 до 850. І ще саме цікаве, що у такому варіанті вона може, скажімо так, тягти за собою практично 5,1 тонну. Тобто вона може бути тягачем, тягати яхти, тягати лодки, тягати якісь, ну, наприклад, автівки тягнути і якийсь причеп ще затягнути. 5 тонн, ви уявіть собі. Тепер по комплектаціях. Ну, в принципі, ця автівка кастомна. Про комплектації тут говорити досить важко. Ми зараз ще подивимося, що конкретно у цій автівці є. Ну так, поклацаємо з вами. І вона ж буде ще поширюватись. Але була Tradesman, це базова робоча версія, мала 18-дюймові сталеві диски. Ну, подивись, скільки тут є у нас дюймів. Ано... Тут у нас 18-дюймові, але це не сталеві диски. І навіть у базовій Tradesman був круїз-контроль, електропакет дзеркал і склопідйомників. І, чесно кажучи, це було така орієнтовано на комерційне використання. Також у нас був Bighorn Lone Star, середня комплектація, вона відрізнялась вже легкосплавними 18-дюймовими дисками, і там, в принципі, можна було одну із опцій додати 8,4 дюйму екран мультимедіа з Uconnect від Dodge. Ну, сходні ніжки, підніжки оці, ви бачите, так? Була комплектація Rebel, це спеціалізована позашляхова версія, там був агресивний стиль, такий 33 дюйми позашляхові шини. Частина Rebel випускалась 4х2, тобто вона була задньопривідна, частина була 4х4. Одна з самих прикольних комплектацій середніх, це такої, вона називалась Laramie, це перша сходинка преміум класу, як вони його називали, зі шкіряним салоном, переднє сидіння з підігрівом, мультимедіа велика 8,4, 7-дюймовий кольоровий екран бортового комп'ютера в щитку приладів, і 20 диски, і LED-фари. А потім йшов в нас вже Longhorn, який відрізнявся вже багатим оздобленням в стилі ковбойської тематики, до речі. Безключовий доступ і безліч якихось плюшок. Ну і максимальний був Limited, це такий, знаєте, самий-самий важкий люкс, який був, і в ньому було все. І 12-дюймова мультимедійна система, безключові доступи, і навіть був Harman Kardon з 19 динаміками, і був вже така, знаєте, бізнес-версія, яка конкурувала з Ford F-150. А зараз давайте, мабуть, ми з вами трохи проїдемо, а потім ще поговоримо про конкурентів. Слухайте, ну вона дійсно величезна. Ну, я дивлюсь, що Саня тут вже поставив шайбу під повний привід, тобто повністю вона готова, скажімо так. Старт-стоп. Є саме конкретно ці... О, Це просто кайф, як воно заводиться. Так, датчики коліс бачу відразу. Ну, приборку, я так зрозумію, що вони замінять. І бачиш, цей маленький екранчик теж замінять. Бо він, ну, чесно, виглядає в усьому цьому інтер'єру Limited, дивись цю строчку, бачиш цю строчку? При всьому цьому інтер'єру Limited тут не вистачає саме великого екрану. Подивись, усе у шкірі. Ну, тут пластик, тут пластик. Є 12-вольтова зарядка, дуже неузручному місці, як на мене. Не знаю. Слухайте, а ви знаєте, що ця автівочка продається? Задній екран, камера задня є. Дуже прикольно. Габарити. Габарити просто ніфіга собі. Ох, V8, як він звучить. Як він звучить, це просто неймовірно. Не знаю, тут потрібно для мене, <laughs> мабуть, потрібно ставити кругові парктроники і лазер-радар. Давай, поки. Ой, дивись, як показую. А в нас відкрита багажник.
Я не знаю, я там не лазила.
Іди і закривай, лисичка, іди закривай. Сюди б ще б залізти, так? Капець, як тут стільки усього. Кермо керується механічно, ну, конкретно у цієї версії. Так, потрібно вимкнути. Як це? А, ось, вимкнув. Тепер. Ні, це відкривання. <laughs> То не та кнопка, то воно співпало. Слухай, є, от дивись, покажи, будь ласка, є в нас пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь конкретно цієї версії, є електрорегулювання самих, ну, не регулювання, електропакет і є електрорегулювання дзеркала. Знаєте, що тут сліпі зони – це механічні, тобто дзеркала, які просто мають маленьке дзеркальце, яке, ну і тут, і там, яке просто-напросто зони показує сліпі. До того ж, тут є, ну тут не клімат-контроль, тут є кондиціонер. Хоча для цієї автівки... О, закрий, закрий, будь ласка, віконце, хочу почути двигун. Слухайте, я у цій автівці... Це просто кайфідло, я вам кажу. Дивись, тут, ну, піддиски, є Type-C-шечки, дві USB-шки, AUX. До речі, у мене у Фініку є Type-C, але схована хрен зна куди. А тут виведено дві Type-C-шки, AUX красиво, не у підлокотник. Давайте, ану, поїхали.
О, а ви знаєте, що вона у версії 5.7 розганяється до сотні, ну, у різних варіантах там від 6,5 до 7,5 секунд. Це просто неймовірні показники. Слухайте, оці лапухи просто класно. Я не відчуваю, що це автівка такого розміру. Вона настільки м'якенька у керуванні. Кермо дуже м'яке. Я так розумію, що воно адаптивне. І знаєш, різниця в чому? В мене Фінік. Я коли їм керую, ну, усі ці великі позашляховики, суви, вони усі мають проблему того, що там щось десь рипить, скрипить, бо великий салон. А тут винесено, скажімо так, багажне відділення у вигляді цього, як його там, <laughs> знаєте, як я їх називаю? Кукурузники. Не знаю чому, колгоспники, кукурузники.
Гарно.
Але саме ці авто, ці Dodge Ram, вони прям мають такий дизайн, знаєте, агресивний. TRX, то звісно, в мене просто така, знаєте, є мрія покататися на TRX. Слухайте, як він заходить? Я не відчуваю, що це маленька автівка. А ну. Воу, воу, воу! V8. Ні, такого у місті робити не потрібно. От просто не потрібно. У варіанті американської автівки, я думаю, що, знаєте, наявність невеликої кількості електроніки – це не самий великий, скажімо так, недолік. В плані того, що автівочка не буде так ламатися. Усі знають, що у Америки там у деяких моментах є моменти з електронікою. У Доджів я таких моментів з електронікою не зустрічав. Навіть у Фордах зустрічав, у моєму улюбленому Форді Таурус, на який я робив огляд, я вам скажу, були деякі певні проблеми з електронікою, і я там їх вирішував. А тут такого не буде. При тому, що у цієї автівки конкретно пробігу зараз 39 тисяч кілометрів. Вона нова. Вона нова, уявіть, і цей, слухай, гальма м'якенькі, але якщо натиснути... Ходовка,
Взагалі топ.
це просто топ. Ну, нова автівка, слухай. У якої ресурс двигуна там мільйон фактично, 400 тисяч до перших якихось дрібних ремонтів вона буде там ходити. Знаєте що, жорстка, вона жорстка, я відразу кажу, я не скажу, що це м'яка автівка. Тут, в принципі, у цій версії потрібно буде спитати ще у Санька, вони не ресорні, вони пружинні, і це, в принципі, додало більш м'якого ходу у порівнянні, якщо б вона була на ресорах, звісно. Такі варіанти, вони спочатку йдуть на ресорах. І велика маса, не знаю, мені подобається, як вона їде. Вона їде ліпше, ніж мій Фінік, я тобі чесно кажу.
От мій Фінік, я, знаєш, там начебто це SUV, так, для там, міського користування. Він досить великий, так, більш ніж 5 метрів у моєму варіанті. Це у мене така лонгована версія і рестайлінг. А тут навіть він більше, ніж мій Фінік, я цього практично не відчуваю. Так, є момент того, що коли ти заходиш у повороти, заносить, не заносить, а потрібно враховувати, що в тебе буде так, більша довжина, і в тебе буде заносити, виносити, не заносити, занос це трохи інше, виносити, скажімо так, задню частину, і тобі потрібно більше радіус брати при заході, наприклад, там, у двір, якщо заїжджати.
Велика довжина, великий хвіст.
Але це все варіант досвіду, скажу я вам, і у якості досвіду, знаєте, цей досвід потрібно мати, щоб керувати такою автівкою. Я спочатку трохи був збентежений посадкою у автівку. Слухайте, як зручно. Я спочатку був збентежений посадкою у автівку. Ну, я не дуже люблю оці всі підножки, але потім я так приноровився і вже так, знаєте, свою дупцю так хоп, в автівочку закинув. Нормально так вона, можна сідати. М'якенька, класна. А ну, слухай, тут є мультируль. Мультируль. Я спочатку, знаєш, так, є круїз-контроль, gear limit. О, це, до речі, у gear limit. Це у рамках круїз-контролю, добре. Це наскільки вона буде збрасувати вниз швидкість. Тепер телефон є. У варіанті, бачите, у варіанті повнопривідному, то там в нас є 4х4 автоматичний, 4х4 підвищена передача, 2х4 і понижена. Тобто різні варіанти також тут присутні, знаєте, як на повноцінному позашляховику. Трохи бідненьке дзеркало. Наприклад, у мене Фініку є там автоматичне затемнення, якісь автоматичні ще плюшки, є керування гаражами, але це все фігня. Мікрофони це прикольно. Слухай, а що це? Тут керування світлом? Даху не вистачає, скляного даху. Але це, ну, не та автівка, на якій скляний дах потрібен бути. Потрібен. Слухай, мені дуже подобається авто. Дуже подобається розхід. Знаєте, що я вам скажу стосовно розхіду? Що не бійтеся великих розходів, бійтеся малих доходів. Розумієте? Тобто, якщо ви не готові купувати таку, ну, не готові платити за витрати пального, то, будь ласка, не купуйте такі автівочки. Ну, коротше, до чого я веду? Що ви купуєте таку автівку не для... Ну, по-перше, це авто не для понтів. Хоча виглядає воно дійсно просто неймовірно. Якщо ти хочеш надійну тачку, яка фігачить хрен зна скільки кілометрів, при тому, що обслуговування не таке дороге, саме коштовне тут це деталі, кузовні деталі. Ладно, давайте так, все фігня. Зараз повертаємось і поговоримо про конкурентів, з чим вона конкурує чи з ким. Так, і знаєте, що ще один тест у нас <laughs> є такий на ефектність Тачандри. Зараз подивимось, чи буде у нас, ну, якщо вийде, то у повороти треба трохи заходити обережніше, бо таки дуже висока. Ану, давайте їдемо. Коли ти їдеш тут у третьому ряду, у третьому рядочку, ну, ліворуч, то усі просто нафіг, гальма класнючі просто, неймовірно. Ну що, і наостанок про конкурентів цієї автівки саме у США. Ford F-150, ну не тільки у США, вибачте, є Chevrolet Silverado, звісно, Toyota Tundra, Sequoia, можливо, ну, ми ж пікапи роздивляємось, це Tundra, в принципі, Nissan Titan і що в нас ще залишається? А в принципі, більше нічого і немає. І виходить, знаєте, що за опитуваннями і, в принципі, за своїми характеристиками Dodge Ram я б розглядав би, мабуть, через цих всіх автівок, ну, в першу чергу. Ну, з Нісанами ми знаємо, які певні проблеми там існують. Так? До речі, ці коробки, які тут стоять, вони теж до перших якихось нормальних там, до перших мінімальних обслуговувань, якихось там конкретних, проходять 250 тисяч. З Нісанами ми всі знаємо, які там у самого Нісани, і тому знаю, про що кажу. Toyota Tundra надійне, але застаріле ведро з бовтами, там відеречко таке. Silverado, ну, Chevrolet вже не ті, а в принципі, що ще залишається? Ну, напишіть, хто є конкурент цієї автівки. Я дійсно вражений, дійсно класна автівка, мені сподобалась. Я рекомендую такі автівочки, якщо ви не боїтеся, скажімо так, обслуговування. Ну, можна поставити ГБО, до речі, буде набагато дешевше вам у обслуговуванні, бо 20 літрів на 100 кілометрів – це досить величенькі затрати. Вагомо. Так, все. З вами був Бабел. І ось такі, ну, на каналі Мамкін Автоексперт, отакий Dodge Ram, кастомний. На все добре.